Скажіть, будь ласка, представник суб'єкта господарювання є під, е, на даних громадських слуханнях?
Давайте засідати.
Вас не чути.
Може, ми щось не те зробили?
Натисніть ще раз.
Я представляю суб'єкта господарювання Левіцький Володимир Григорович по довіреності від нуль третього нуль сьомого двадцять п'ятого року.
Так, зрозуміло, дякую. Так, е, є пропозиція надати час е, для і можливість приєднатися представникам громадськості, тому пропоную е, почекати п'ятнадцять хвилин, так, не, не вимикатись, просто призупинити якби е, транслювання екрану і потім ввімкнемося і продовжимо проведення громадських слухань.
Ще раз по кругу натисніть.
Дякую.
Там пише? Червоне має бути.
Ні.
Натисніть ще раз.
Так, продовжуємо проведення громадських слухань. Сьогодні, четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій годині проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ЯГОДА МАЙДАН» щодо промислової розробки торфовища торфу, родовища торфу Чистина в Коростенському районі Житомирської області з метою промислового видобутку торфу для виготовлення брикетів, компостів та ґрунту торф'яного рослинного. Реєстраційний номер справи дев'яносто один вісімдесят вісім в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений голова на даних громадських слухань. Зараз прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши при цьому власне ім'я, по батькові, прізвище та особисті контакти для інформування по суті обговореного питання. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом.
Так, потім посилання на даний відеозапис громадських слухань та протокол буде внесено до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прошу не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятись не буде, буде продовжено у разі підтвердження, що ви знаходитесь у безпечних місцях. Так, наразі за інформацією інтерфейсу у участь у громадських слуханнях приймають три учасники, серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, як організатори громадських слухань, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «ЯГОДА Майдан» Левицький Володимир Григорович, який діє на підставі доручення. Так, враховуючи присутність організаторів громадських слухань та представника суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Так, наразі звернень від бажаючих щодо приєднання до громадських слухань не надходило. Повідомляю, що громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля планованої діяльності, який прийнятий Верховною Радою України двадцять третього сімнадцятого грудня, грудня сімнадцятого року та введено в дію вісімнадцятого грудня сімнадцятого року. Сьогодні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань відповідно до пункту два прим два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону на період дії воєнного стану на території України, введено указом Президента України про внесення, про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два, який затверджений законом України про затвердження указу Президента України про проведення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль два дроб дев'ять і регламентується постановою Кабінету Міністрів України від нуль дев'ятого від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання на підключення до е, е, про відеоконференції з проведення громадських слухань було надано суб'єкту господарювання уповноваженому територіальному органу, а саме департаменту. І дана інформація про час і місце і посилання було зазначено у оголошенні про початок проведення громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля.
який було розміщено в реєстрі з оцінкою впливу на довкілля та в оголошеннях, які розміщились на офіційному вебсайті районних військової адміністрації та на офіційному вебсайті та дошках оголошень органів місцевого самоврядування. Порядок проведення громадських слухань детально викладено в постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами, які внесені постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Отже, станом на одинадцяту двадцять повторюю своє запитання. Чи є представники громадських на даних громадських слуханнях? Зауважу, що запитів на приєднання до даної відеоконференції громадських слухань не надходило. Про участь у громадських слуханнях ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання тексту повідомлення у чат. В ефірі відеоконференції тиша, у чат додаткових текстових повідомлень не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять один у нас на громадських слуханнях зареєстровано три учасника. З них два представника Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник від суб'єкта господарювання ТОВ «ЯГОДА Майдан» Левицький Володимир Григорович. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадської на дані громадські слухання та керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано відповідний акт. Враховуючи у разі наявності зауважень та пропозицій до звіту з оцінки впливу на довкілля даної планованої діяльності, громадськість або зацікавлені юридичні або фізичні особи можуть надавати свої зауваження, пропозиції на адресу поштову та електронну Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження та пропозиції будуть враховані та опрацьовані під час проведення екологічної експертизи, а саме розгляду матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля та підготовки висновку з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності.
Відтак, е, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля плану діяльності ТОВ «ЯГОДА Майдан» щодо промислової розробки родовища торфу частина в Коростенському районі Житомирської області з метою промислового видобування торфу для виготовлення брикетів, компостів та ґрунту торфяного рослинного, та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую, до побачення.